Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Свята Православна Церква, як турботлива мати поминальної суботи у богослужіннях підносить молитву за всіх чад своїх, що одійшли в країну вічності. Господи, пом'яни їх і прости їм гріхи, вільні і невільні, даруй їм Царство Небесне. У Чернівцях кафедральному храмі преподобної Параскеви Сербської поминальної суботи молилися за померлих, за близьких і рідних людей. Але в пам'яті гіркі спогади про події на Майдані, про тих українців, які загинули від куль, їх у ці дні хоронять. Очолив служіння за померлими у храмі настоятель Микола Семелюк, співслужать йому клірики собору.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
У спокою Господеві помолімо.
Уставом Православної церкви встановлені особливі дні поминання спочилих християн. Одним із таких днів є м'ясопусна поминальна субота, яка припадає напередодні третьої підготовчої неділі до Великого посту. Християни усіх часів і народів завжди молилися за своїх померлих. У цей день належало помолитися і за тих, хто з якоїсь причини не отримав встановленого поминання, бо знали, що це приносить їм велику користь на небесах. Так, з Божою допомогою, церква здійснює пам'ять одночасно всіх душ покійних.
Щоб неосудно стали вони перед страшним престолом Господа, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Іван Золотоуст говорить: узаконено апостолами творити перед страшними тайнами поминання спочилих. Вони знали, що велика буває від цього користь для спочилих, недаремні моління, недаремні милостині. Усе це встановив Дух Святий, бажаючи, щоб ми отримували користь один через одного.
За тих, що плачуть, сумують і сподіваються від Христа втіхи, Господу помолимо. Господи, помилуй. Щоби визволитися нам від усякої журби, гніву і недолі, Господу помолимо. Господи, помилуй. Заступи, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Крім молитов за померлих, найбільш дієвий засіб для надбання їм милості Божої – це принесення за них безкровної жертви. У православній церкві часточки, які вийнято з просфори у пам'ять померлих після причастя живих віруючих, опускаються у святу чашу з молитвою.
Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимося. Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, героїв, які невинно убієнні були на Майдані, за всіх тих, які тут нами нині споминаються, у місті світлі, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, а всякий гріх, який вони вчинили словом, чи то ділом, чи то думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти є один без гріха. Правда Твоя правда вічна, слово Твоє то є істина. Ти є воскресіння життя спочилих рабів Твоїх, за волю України полегши, Христе Боже наш, Тобі ми славу віддаємо предвічним Отцем,
Загробна доля грішників полегшується і милостинями убогим. В подальшому милостині збільшується число людей, що моляться за спасіння душі спочилого.
животворчим Твоїм Духом на віки віків.